Називається Алис американському другу». З того часу й ти отримав зелену карту, Не змінилося майже нічого в старому місті. П'яний шкільний так само сипали тюлату, матюкає владу, збирає дорічні листя. Дядько Ленін з площі теж нікуди не дівся, і пташиний послід стікає з ворождевого лоба. Як за нашою юності. Я на рік розлучився, хоч колись сподівався прожити з нею до гроба. Гота в спортівках так само плює насіння. І бездомні копі плодяться немов ті миші. У повійні політиків зміна йде покоління. Перші ті все молодші, другі все дрібніші. Чий собі на виїзд. Зрештою, не розумію, що тримає мене тут, в супереч кризі, сказу. Чоловік від віджив, як не світить, або не віє емігрант з країни, як те і інше одразу. Мабуть, фото прабабці, чи вишивання мами, чи печатки гербові на пожовтілих конвертах. Не скажу любов до народу, не те, щоб хамир, просто звідки серед узяти узятись фольгерном. Генофон з кодучок. а ані лайно, ні повинно. Українцем бути, то вирок, тягар чи нірманом, але. Курва мать, ну як же мені набридло, повертаючись з польщі, щоразу клясти Богдана?